Як зекономити тридцять два відсотки на покупці електрички? Замовити її зараз, а не через півтора місяця. Тому що, якщо замовити машинку зараз, ще можна попасти під нульове розмитнення і не платити плюс тридцять два відсотки до ціни. За ось цю машинку треба буде доплатити, по суті, десяточку. Зараз у нас робота кипить, багато машинок приїжджає, готується до видачі клієнтам. Всю цю красоту можна приїхати, подивитися, пощупати, вибрати, що більше подобається, і замовити собі машинку. Якщо коротко, сім ікси від тридцяти з половиною, від тридцяти одного, ось такі ей ікс три двадцять третього року рестайлінгові, плюс-мінус стартують від тридцяти двох в хорошій комплектації, Audi к'ю чотири там від двадцять п'ять п'ятсот, якщо з більшим пробігом, і від двадцять шість, двадцять шість і п'ять, якщо з невеликим пробігом. Тангів залишилось вже мало, це в нас завжди топ продажів. Зараз, до речі, багато тангів приїжджає. Ну, по ним бюджет десь там від двадцяти восьми плюс-мінус, і ось такий Сонгель можна привезти. Оцей, до речі, можна купити по наявності за тридцять три тисячі доларів. Це в нас максималочка, повний привід, чотири тисячі пробігу, майже вся в бронеплівці. Хто ще хоче собі купити електричечку по нормальній ціні, плюсики в коментарі або телефонуйте за номером в шапці профілю. І, до речі, забув, у нас зараз ще викуплена партія нуль нуль один юшок максимальних по хорошій ціні. Як ви знаєте, останні місяця два приблизно цих машин взагалі толком не було на ринку Китаю доступних, тому хто чекав собі, щоб взяти класну юшечку, теж плюсик, ще пару машинок залишилось.